Всім привіт! Сьогодні обзор на військову машину. В цієї машини тут відкривається капот. Він не повністю відкривається. Ось тут такий. Тут є номерний знак 1527. Тут відкриваються двері. Тут відкриваються, з цієї сторони теж тут відкриваються. Тут є така штучка якась чорна. Тут є ще така штучка, туди щось складеться всередину. Тут є ще ззаду така штука, яка відкривається. Ось тако вона відкривається. Тут є ще така пушка, вона стріляє ракетами. Вона ще піднімається вверх. Ось тако. Може тако крутитися в різні сторони. І сюди військові можуть зайти. Вони сюди залізуть. Ось тут всередині такі сидіння. Тут військові будуть сидіти. Вони ще отако можуть складатися. І тако розкладатися. Тут є руль, він крутиться. Є коробка передач, щоб їхати назад, вперед. Є тут такі великі колеса, їх тут 6 штук є. Є ще тут такий щось відвалилося. Зараз ми його вставимо сюди. Це у нас пушка. Зараз ми її прикріпимо. Ось тако. Все. Так. Тут є якийсь такий бачок, туди може бензин заправляти треба. Є такі сходинки для військових, ця машина висока, щоб військові заходили. Тут рука пролізе всередину, вона може пролізти. Тако, там пролазить. Тут є ще отакі бачки, такі воєнні якісь. Тут Цієї машини вона добре скріплена. Це українське лего. Це така. Ось тут відвалилось опять. Тут є така антена. Тут є такі ще решітки. Тут. Тут є ззаді такі фари. Такі червоні. Ось тут і тут. Відкриваються ще такі, рухаються тут штучки. Отакі. З тієї сторони так же само ось тут. Такому, ну. Таку, щоб машина їздила. Тут і тут є такі решітки. Ось тут. Тут багато місця в цій машині. Тут ось де щось відвалилося. Все, вставив. Так. Ця вона крутиться. Так от туди-сюди. Назад теж. Тут є ще така решітка. Така ще тут палка є. Тут ці вікна рухаються отако. Отако вони рухаються. І це отако рухається. Ой, щось відвалилося цієї машини. Ну, отако рухається, може рухатись. Ну і на цьому все. Будемо закінчувати. Всім пока.